Сьогодні на уроці ми навчимося створювати діалог. Основою для нього стане відома англійська різдвяна пісня We wish you a Merry Christmas. Щоб вирішити поставлену задачу, нам необхідно прослухати пісню, прочитати і перекласти слова, виділити ключові репліки, добрати репліки відповіді, створити зразок діалогу. Тож розпочнемо. Спочатку ми прослухаємо пісню, потім прочитаємо та перекладемо слова. Як можна побачити, ця пісня являє собою зразок щедрування. Коли діти приходять до господарів щедрувати, вони приносять їм гарну новину. Good tidings we bring to you and your kin. Граматично правильно ця фраза буде звучати так. We bring good tidings to you and your kin. Далі іде вітання. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ми бажаємо вам веселого Різдва і щасливого Нового року. Цю репліку можна розбити на дві. We wish you a Merry Christmas. І наступна We wish you a Happy New Year. Тепер діти просять пригостити їх чимось. Now bring us a figgy pudding. Тепер принесіть нам інжирний пудінг. Now bring us a cup of good cheer. Принесіть нам чашку гарного настрою. Наступна репліка – це загроза. We won't go until we get some. Ми не підемо, поки ви не принесете нам щось. So bring us some out here. Тому несіть нам щось сюди. Із виділених фраз ми побудуємо основу для діалогу. Після цього ми підберемо фрази відповіді для діалогу. Ось що у нас вийшло. Діалог готовий, і ми можемо використати його як міні-сценку на різдвяному святі.